Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується температура плюс чотири градуси вдень та вночі від плюс одного до плюс трьох. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без опадів. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс шести до плюс п'яти градусів та вночі від плюс двох до плюс чотирьох. Похмура погода буде триматися у Житомирі не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без дощу та снігу. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс двох градусів, а вночі до плюс одного. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс одного до мінус одного градуса, а вночі опуститься до мінус двох. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу та снігу. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс одного до мінус одного градуса вдень, а вночі від мінус трьох до мінус двох. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Донецькій області денна температура буде від плюс трьох до мінус трьох градусів, а вночі від мінус чотирьох до мінус трьох. Хмари, що вкривали небо у Донецьку вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опадів не очікується. У Луганській області температура вдень буде від нуля до мінус чотирьох градусів та до мінус шести градусів вночі. Ранок та день у Луганську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс трьох градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. Хмарна погода протримається в Одесі увесь день, без опадів. На Миколаївщині очікується температура плюс три градуси вдень та від нуля до плюс одного вночі. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опадів не прогнозується. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс двох градусів, а вночі – від мінус одного до плюс одного. У Херсоні хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс двох до нуля градусів та вночі від мінус двох до мінус одного. Ввечері погода у Запоріжжі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опадів не очікується. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двох до мінус одного градуса, а вночі опуститься до мінус одного градуса. У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів.
На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти градусів, а вночі – до плюс одного. У Львові очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс п'яти до плюс десяти градусів вдень, а вночі від мінус двох до мінус одного. В Івано-Франківську ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс шести градусів та від нуля до плюс одного вночі. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки, опади не очікуються. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів та від нуля до плюс одного вночі. Ранок у Чернівцях буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без дощу та снігу. У Закарпатській області денна температура буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. Ясна погода протримається в Ужгороді зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс шести градусів вдень та від нуля до плюс одного вночі. Ранок та вечір в Рівному будуть ясними, вдень очікується хмарність, без дощу та снігу. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс одного. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Вранці у Хмельницькому розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без дощу та снігу. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс одного градуса та вночі від мінус одного до нуля. У Кропивницькому на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Опади не очікуються. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс одного до нуля градусів, а вночі від мінус двох до мінус одного. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується.
У Черкаській області денна температура буде від плюс двох до плюс одного градуса та до нуля градусів вночі. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс двох до нуля градусів вдень та вночі від мінус двох до мінус одного. Вдень і ввечері небо у Дніпрі буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Без дощу та снігу. У Вінницькій області денна температура буде від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. Народний прогноз погоди. Цей день вважається одним із найхолодніших у лютому. Стоять сильні морози та йде сніг. Наші пращури сімнадцятого лютого звертали увагу на ялинкові гілки. Якщо довгі сухі гілки згинаються, буде заметіль, а якщо випрямляються – на сприятливу погоду. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами сьогодні. Гарного та спокійного дня. До зустрічі наступного разу.